Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні 24 серпня 2024 року. У нас сьогодні велике свято у кента, день народження, коротше. І по цьому поводу, з цього приводу запишемо відео "Дебіл серпня 2024 року 2". Виявляється, в нас дебілів більше, ніж місяців. Розумієте? Так що друга серія за серпень. Подивився канал Добр Бобр, <laughs> де він від кліща, блін, бджіл обробляє. Там суть така, що він віддав 45 тисяч гривень за 30 пакетів весною. Ну це вже дебілізм. І весь час качав з них мед. Тепер у нього нема ні бджіл, ні меду, ні нічого. І він дебіл через що? Через те, що він винуватить отого пацана, в якого він купив ті пакети якоби з кліщем. Це він купив їх, кліща він не убрав, ставив вощину, почав качати акацію, потім ставив корпуса. Уявляєте, на пакетах вже три корпуса в нього. І він весь час був, як то, жажда наживи поглинула добра бобра. Він з усіх сил хотів відбити свої бабки, ще й на цьому заробити. Але з бджолами, ну, так не буває. У мене є відео, називається "Духовна парадигма". Там основний принцип пасічникування — це ти піклуйся про бджіл, а вони тобі меду принесуть, подарують. Мед збирай як винагороду за свою працю. Добр бобр ні. Пакети зразу, він був заряджений жорстко накачати меду і отбить свої 45 штук, які він отак пух, віддав за 30 пакетів. У такий непростий час, шановні глядачі. Ну от, як кажуть, смієшся, типа, критикуєш, ну а ти пропонуй, що робити. От що б зробив я? Я так робив неодноразово. Я б узяв оті пакети. Я реально розумів би, що коли в тебе є три рамки розплода чи чотири, печатно повністю, ти повинен убрати кліща, який там сидить. Я поставив би будівельну рамку. І коли вийде молода бджола і кліщ а ті якраз в цей момент відтягнуть оті трутові ячейки і засіють трутню, <laughs> і трутню засіять, то кліщ перейде туди для спарювання і подальшого свого циклу кліщ кліщовиробництва. Потім що б я зробив? Коли розшириться корпус, уже набереться цілий корпус, я... Оленка, почекай ще пару хвилин. Коли набереться корпус бджіл, я поставив би зверху другий корпус, в якому було б там пару рамок з медом. От. А потім би через фанеру поставив би ще третій корпус і з нижнього відібравши б стару матку і пару рамок печатного розплода. Що виходить? Виходить, бджоли внизу виводять собі матку. Маток треба поміняти. Він же добре повинен розуміти, що матки всі старі. От як ви купуєте в когось машину, ви ж первим ділом що? Ви первим ділом міняєте масло і фільтра. Не надіючись на те, що там ще 3000 можна їздити і все нормально. Ви зразу це міняєте. Чому не поміняли оці... Це не тільки Добр-Бобр, а й інші багато пасічників, не будемо їх зараз називати. Чому не поміняли маток? Непонятно. І що? Я у третій корпус би зробив би отбор, і коли на соняшнику розвинулися б нижні, повилуплялися оті всі, була молода матка, зверху корпус би вже б набрався, і вони б всі б чітко стартонули б на соняшник. Получилося б на один вулик, на три корпуса сіє дві матки, в них нема вже кліща, ну, бо трішки там його є. І я весь в ожиданні, короче, медових оцих всяких приносів. Це не було зроблено, Добр-Бобр тупо корпуса кидав і що то там щас <laughs> трендить через 3 місяці на пацана, в якого він і купив ті пакети. Получається, десь возив ті пакети 3 місяці, тепер він винуватий. А саме ще прикол, що Добр-Бобр це, мабуть, розуміє і сказав, <laughs> що можете мене обсирати. Ну, ми обсирати не будемо, ми просто даємо оцінку алчним діям Добра Бобра, шановні глядачі. І він попадав в номінацію «Дебіл серпня 2024 2». Шановні глядачі, ну що ж, на цій оптимістичній ноті будемо закінчувати наше відео. А з вами ваш експерт <laughs> Pasika Help.